Всім привіт! В цьому відео ми з вами зв'яжемо ось таку об'ємну, дуже гарну резинку. Це її лицьова сторона. Ось так виглядає виворітна. Зв'яжемо в одному відео поворотними рядками та по колу. Рапорт цього візерунка 5 петель та 2 рядочки. При поворотному в'язанні нам потрібно набрати таку кількість петель, щоб ділилося на 5, але щоб було симетрично, добираємо ще 4 петлі симетрії та 2 кромкові. У мене на спицях 21 петля. Перед тим, як почнемо в'язати сам візерунок, вам потрібно зробити нульовий рядочок, який більше не буде повторюватись. Вам потрібно після набору петель пров'язати весь рядочок виворітними петлями повністю. Повертаємо наше в'язання і почнемо в'язати вже ось таку гарну резинку. Перший рядок кромкову ми знімаємо, далі у нас одна виворітна. Тепер дві петлі нам потрібно перехрестити та пров'язати їх лицьовими. Першу ми знімаємо, не пров'язуючи, другу в'яжемо лицьовою, потім беремо ліву спицю, підхоплюємо за першу петлю, але знімаємо обидві. На праву спицю перевдіваємо ту, що пров'язана. Ось так. Тепер цю першу, але вже другу, пров'язуємо лицьовою. Далі одна виворітна. Тепер у нас буде лицьова, але із попереднього рядочка. Вдіваємо спицю у нижню петлю лицьовою. Ось так. Відпускаємо обидві зі спиці. Далі знову повторюємо одна виворітна, одну зняли, лицьова, перехрестили, друга лицьова, виворітна, лицьова із попереднього рядочка. І так продовжуємо до кінця рядка. Виворітна, дві лицьові перехрестили, виворітна, лицьова із нижнього рядочка. В кінці у нас ідуть петлі для симетрії, виворітна, дві лицьові перехрещені, виворітна, кромкова також виворітна.
Другий рядок. Він у нас починається з петель симетрії. В'яжемо таким чином. Кромкову знімаємо, одна лицьова. Тепер у нас йдуть дві виворітні, їх потрібно перехрестити між собою, але трошки інакше, ніж у першому рядку. Нитку перед роботою ось сюди заводимо. Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуючи, другу в'яжемо виворітною. Тепер лівою спицею нам потрібно з іншої сторони підхопити за петлю, яку не пров'язували. Знімаємо обидві, беремо ось цю пров'язану, надягаємо на спицю на праву, і ось цю другу в'яжемо також виворітною. Одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова і знову дві виворітні перехрещені. Першу знімаємо, друга виворітна. Тепер з іншого боку знімаємо обидві, перехрещуємо, другу в'яжемо також виворітною. Лицьова, виворітна, лицьова, дві виворітні перехрещені. Першу зняли, виворітна, зняли обидві, перехрестили, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова і знову дві перехрещені. Передостання у нас лицьова, кромкова виворітна. Ми з вами повністю пров'язали весь рапорт поворотними рядками. Ось така вона об'ємна виходить. Ось ці колоски мені дуже-дуже подобаються. І об'ємні косички зі знятих петель, схоже на англійську резинку. Тепер зв'яжемо цю резиночку по колу. На кругові спиці набираємо кількість петель кратну 5. Я заощаджую ваш час, тому підготувала вже такий невеличкий зразочок. Після набору петель вам потрібно пров'язати нульовий рядок повністю лицевими петлями. Весь рядок. Тепер почнемо в'язати сам візерунок. Перший рядок. Перша петля у нас буде одна виворітна. Далі нам потрібно дві лицьові перехрестити між собою. Першу ми знімаємо, другу в'яжемо лицьовою, знімаємо лівою спицею обидві, пров'язану на праву спицю, другу в'яжемо лицьовою. Далі у нас одна виворітна, І лицьова із попереднього рядочка. На рядок нижче ось ця дужка. Лицьовою відпускаємо обидві петлі. Далі знову повторюємо: одна виворітна, дві лицьові перехрещені. Першу зняли, другу пров'язали лицьовою, міняємо місцями, другу в'яжемо лицьовою, виворітна, лицьова із попереднього рядка. Так повторюємо до кінця рядка до маркера. Виворітна, дві перехрещені лицьові, виворітна, лицьова з попереднього рядочка. Другий рядок. Перша у нас буде виворітна. Далі нам потрібно перехрестити ці дві лицьові, але в іншому порядку, в іншу сторону. Тому ми їх ось так обидві знімаємо. Далі беремо лівою спицею за задню стінку і міняємо їх місцями. Тепер їх потрібно пров'язати лицьовими по черзі. Перша, друга. Таким чином вона повернулася в іншу сторону, ось сюди, направо. Далі у нас одна виворітна, одна лицьова, звичайна. В першому рядочку ми в'яжемо її з нижньої петлі, у другому буде звичайна. Повторюємо. Одна виворітна, дві перехрестити вправо. Я знімаю обидві і міняю їх місцями. Ось так. Тепер це перша у нас лицьова, друга, виворітна, лицьова. І знову повторюємо рапорт. Виворітна, дві перехрещені вправо. Одна виворітна, одна лицьова звичайна. Так повторюємо до маркера.
Ми пров'язали з вами весь рапорт візерунка по колу. Ось наші поворотні рядки і по колу однакові. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, візерунок вам сподобався. Дайте знати вашими лайками або у коментарях. Дякую за ваші підписки та добрі відгуки. Бажаю вам натхнення, гарного настрою, в'яжіть із задоволенням!